Ваша чаша у всіх емоційно переповнена. І переповнена вона так на вісімдесят відсотків саме <laughs> негативними цими враженнями і переживаннями. І цьому сьогодні, ну да, ну дивитесь на якусь там красиву подію, на якийсь там симпатичний фільм, зустріли гарну людину, але враження у вас залишаються зовнішніми, всередину ви їх не пускаєте. Або ви прочитали класний вірш там е- відомого поета чи поетеси. І от на одну секунду у вас це якось зачепило. Єдине, що ви скажете, можете сказати, ну да, концептуально, атмосферно, глибоко. Але всередину не пустили ні ці думки, ні ці переживання. Нікуди. Емоційні ваші чаші переповнені, тому звільняйте їх від того, чого там уже не повинно бути.